У чому різниця між молитвою та заклинаннями, між святими та цілителями? Чи допоможе нам біла магія? Чому магічна свідомість популярна так серед християн? І в християнстві, і в магії є обряди, через які людина звертається до духовного світу. І в чому принципова відмінність? Чим церкві магія не догодила? На відміну від атеїстів, і християни, і окультисти, які займаються білою магією, впевнені, що існує духовна реальність. Ми сходимося в цьому. Духовний світ є. Є реальність, яку ми не бачимо, але вона дуже серйозно впливає на наше життя. І в цій реальності є духовні сутності, які мають розум, мають свої цілі, свої прагнення. Ми з ними пов'язані, вони впливають на нас, залишаючись часто невидимими, незримими для нас. Це те, в чому у нас немає протиріччя. А в чому ж є протиріччя? А протиріччя в тому, що в нас різне розуміння сенсу життя та головної мети взаємодії з цим самим духовним світом. Для християнина головна мета – воз'єднання з Богом у новому вічному житті. І в Євангелії є дуже яскравий образ того, як розвивається, проявляється така жага до воз'єднання, що переживає людина. Ось одне з найдивовижніших євангельських свідчень – преображення Господнє. Євангелія від Матфія. І сталося через шість днів, і взяв Ісус Петра, Якова та Іоанна, брата його, і звів їх на гору високу одних, і перетворився перед ними, і засяяло лице його, як сонце, а одяг його став білим, як світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які з ним розмовляли. Що бачимо? Що відбувається? На святій горі Фавор відбувається те, що учні не могли собі уявити. Їх учитель преображається. Христос відкривається їм у своєму божественному образі і відкривається той самий духовний світ, де в Царстві Небесному древні пророки, святі співбесідують з Ісусом Христом, з самим Богом. Як передати те, що відчувають апостоли, яким за життя прийшлося споглядати це духовне царство Христа? Вони не можуть знайти вірних слів.
Петро говорить наївно, але від щирого серця. Учителю, добре нам тут бути, зробимо три кущі, тобі одну, Мойсею одну і одну Ілії. Настільки велика благодать, радість, світ, що вони хочуть назавжди залишитися на цій горі з Богом. Поки вони не розуміють, як знайти спосіб, і від простоти душевної пропонують побудувати хатину Богу і святим, щоб бути поруч. Але в основі є та неймовірна радість і щастя, повне перетворення життя, яке пов'язане з Ісусом Христом. І учні Його, християни, намагаються служити Богу і прагнуть з Богом духовно воз'єднатися, увійти до світу вічного життя, де Христос завжди поруч, і де можна повторювати знов і знов: «Вчителю, добре нам тут бути». Ось це і є головним для християн – стосунки з Богом, з'єднання з Ним, можливість мати вічну радість і бути з Творцем. Хоча окультисти також визнають наявність іншої реальності і те, що в цій реальності є духовні сутності. Хіба в них ставлення до Бога якесь інакше? Абсолютно інше. У магічній свідомості питання про Бога має зовсім інший характер. Розумні сутності з погляду магічної язицької свідомості відповідають за ті чи інші процеси, що відбуваються на землі і що стосуються нас. З цими сутностями, з цими ідолами і демонами магам потрібно домовлятися. І незалежно від того, що вони можуть бути ворожими і Богові, і людині. А Господь у цій парадигмі відсутній, він не цікавий, він десь. У магії відносини з цим світом не мисляться з погляду найвищої мети – спасіння душі. Подивіться на грецьку міфологію. Там люди-герої, борючись, можуть отримувати допомогу від наймогутніших богів Олімпу. І що? Всі ці герої після смерті все рівно сходять в пекло. І там в тузі блукають безтілесними тінями, виявляються мученими неможливістю задовольнити свої бажання, які вони принесли з цього життя. Так, а релігійна свідомість антична. Магізм як такий механістичний, націлений на чіткий результат.
Вважається, що є якісь правила, якась спеціальна техніка, яка гарантує повний результат. Зовсім спрощено. Якщо чорна кішка дорогу перебігла, то тричі плюнув через плече і все йди, нічого поганого з тобою не станеться. А якщо станеться, значить, ти не так плюнув. Або не від кішки проблема, а тому, що хтось накаркав, а ти не помітив або не зрозумів, а треба було звернутися до фахівця за духами, до бабці, до шаману. І той шаман своїми шляхами увійде в духовний світ, ударить в бубон або нашепоче правильні вірні заклинання. А заклинання? Хіба це не те, що молитви у християн? Категорично зовсім інше. Саме цілепокладання, звернення до небесного світу принципово різне. Окультизм приймає замовлення на успіх чи на усунення загрози, щоб хтось став фізично здоровий, щоб народ виявився більш сильнішим за всіх інших народів і підкорив їх собі. І починається торг із потрібним духом, торг за те, яка ціна. А для християнина це неприйнятно. Йому немає ціни, яка б виправдала смерть людської душі. Якщо він просить щось у Бога, у Богородиці чи у святих, то не заради успіху у торгівлі. Швидше, це спілкування можна порівняти з тим, що відбувається в добрій сім'ї. Дитина звертається до батька, до матері, до старших братів і сестер своєю прикрістю або мрією. Дитина просить і одночасно запитується поради, намагається зрозуміти, чи добре і чи правильно те, що просить. І вони всі разом в сім'ї, в коханні співбесідують, думають і вирішують. Одні з ключових слів у молитві, звернені до Бога: «Хай буде воля Твоя». Ці слова сягають страшного епізоду земного життя Спасителя, що описано в Євангеліях. Ось Христос болісно молиться до кривавого поту, знаючи, що за декілька годин на нього чекають неправедний суд, бичування, смерть на хресті. Йому все відкрито, йому зрозуміло і весь жах страждань і смерті. І тому вириваються слова: «Отче мій, якщо можливо, нехай мине мене чаша ця». Але далі те саме, втім, не як я хочу, а як ти. Через все смиренне, як ти хочеш, робиться крок до спасіння всіх нас.
І про що б не просили надалі учні Христа, про звільнення від хвороб чи смерті, про послання якоїсь житейської радості, все одно звучить довіра та визнання, що за Богом останнє слово. Він знає, що по-справжньому потрібно нам. Він любить нас. А ми не повинні бути примхливими егоїстами, якщо по-справжньому любимо Його. А чим тоді відрізняється від молитви магічна дія? Класичним прикладом магічного дійства є камлання у шаманів. У чому його зміст? У тому, що шаман під час цього ритуалу, поєднуючись з духами, з демонами, йде в стан трансу, екстазу, прикордонний між свідомим і несвідомим. Ось у цьому стані він починає подорожувати між різними світами, нижніми, середніми та вищими. Його завдання – знайти духів, від яких залежить вирішення тієї чи іншої проблеми. Відповідно, він з ними там домовляється. Влаштовується якийсь торг, пропонується якийсь викуп, і в результаті він повертається в нормальний стан і пояснює присутнім, що саме необхідно зробити для того, щоб вирішити цю проблему. Так, іноді таким шляхом хвороби виліковуються, проблеми вирішуються, але якою ціною? З нечистою силою укладається договір. Магічне мислення побудовано на страху, треба весь час озиратися, боятися, а робити купу огороджувальних дій, замість того, щоб намагатися духовно зміцнитися, замість того, щоб рятувати свою душу. А чи не виходить тоді, що наші молитви про здоров'я і зцілення і багатоліття – це неправильно? Це той самий магізм. Та ні. Бог не хоче, щоб ми перетворилися на таких безвільних людей, які нічого не бажають і абсолютно байдужі до життя. Він каже: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчиниться вам. Він закликає нас користуватися своєю свободою і самим прагнути зрозуміти свої сподівання і потреби, але при цьому не шкодити головному – спасінню душі. Христос не прагне того, щоб людина страждала. Він сам зцілював страждаючих, але робив це не просто заради зцілення, а заради того, щоб людина встала, пішла і зрозуміла, хто дав їй таке благо. Зрозуміла і зуміла прожити своє життя так, щоб з Богом воз'єднатися у вічності.
При цьому парадокс у тому полягає, що яким би не було важливим твоє прохання, набагато важливіша сама можливість вступити з Богом у безпосереднє спілкування. І найдивовижніше, що відбувається, це не виконання прохання як такого, а диво відвідування, диво, коли до тебе приходить відповідь, і ти раптом розумієш, що Бог є, що Бог поруч з тобою і завжди готовий тобі допомогти. Бог не ставить хрест на тих, хто намагається підійти до нього не з того боку. Мені доводилось спілкуватися з людьми, які колись зверталися до цілителів, знахарів, екстрасенсів, чаклунів. Доводилося, і цей досвід спілкування однозначно негативний. Навіть якщо ці люди отримували якесь тимчасове полегшення у тих проблемах, з якими вони приходили до тих, хто має певну силу, надалі вони отримували поламані долі. Вони намагалися вирішити якусь маленьку проблему, а зрештою отримували набагато більшу. І ось запитується, а, наприклад, людина, якій Христос, можливо, ще не відкрився, і ця людина сильно захворіла, попробувала всі засоби від лікарів, зневірилася і пішла до якоїсь бабусі, цілительки, бо для цієї людини це остання надія. І ось людина одужала. Чи однозначно це від Бога? Чи може бути місце дива, Божої допомоги? Звичайно, однозначної відповіді нема. Все буває дуже по-різному. Тому що як розумний батько ніколи не скаже дитині всієї правди, доки та не зможе ту правду усвоїти, поки вона не перестане бути для неї руйнівною, так само й Господь Бог сходить до світогляду людей, які поки що від нього далекі. Було б нерозумно заперечувати наявність чудес зцілення та різних неординарних подій не тільки в язицтві, але в інших релігіях, культах і взагалі у людей нерелігійних. Але треба чітко розуміти, що все це у жодному разі не є підтвердженням істинності того, чим ці релігії, чим ці культи живуть. Подібні чудеса свідчать лише про одне – про те, що Бог наказує сонцю своєму сходити над злими й над добрими і посилає дощ на праведних та неправедних. Бог любить усіх людей. Він не змінюється.
І те, що він підналагоджується під ту систему координат, в якій перебуває людина, каже нам, що для Бога набагато важливіше, щоб людина отримала якусь підтримку, нехай у її кривій, косій, але вірі, що все одно теплиться. Людина повинна відчувати цю теплоту, цю близькість, те, що хтось, хто набагато більший, сильніший, ніж він сам, перебуває поруч з ним. Коли дитина починає займатися в якійсь спортивній секції, у неї, звичайно, спочатку нічого не виходить. Зате потім, коли дитина вже досягла рівня майстра спорту, вона озирається назад і сміється над самим собою. Який же я був незграбним. Але божевільний той тренер, який подивиться на дитину, що тільки прийшла, і відразу поставить на ньому хрест і скаже: «Ні, голубчик, тобі ж тут нема вже що робити». Так само і Бог не ставить хрест на тих людях, які намагаються підійти до нього не з того боку. Він свідчить їм про те, що він є, про те, що він діє. А потім у різний спосіб він ці дурниці, помилки, кривизни виправляє і допомагає людині, якщо тільки в неї є бажання і прагнення рухатися далі до нього і стати на правильний шлях спасіння. А тепер про білу магію. Звернімося до Євангелія від Іоанна. Після вбивства Стефана відбулося велике гоніння на церкву в Єрусалимі, і всі, крім апостолів, розпорошилися по різних місцях Іудеї та Самарії. Але Господь і тут обернув зло на благо. Гоніння призвело до поширення віри. Так Филип прийшов до міста Самарійського і проповідував там Ісуса Христа. Народ одностайно слухав те, що говорив Филип, чуючи і бачачи, які він творив чудеса. У той самий час у Самарії був чоловік ім'ям Симон, який перед тим волхвував і дивував народ самарійський, видаючи себе за когось великого. Ось, іноді життя ставить такі загадки і в одного дива, і в іншого, а за ким же йти? Але звернімо увагу, Симон дивував народ своїми волхвуваннями, а після проповіді Пилипа була велика радість у тому місці, в одному випадку здивування, Безплідна напруга розуму, а в іншому – радість, почуття духовного насичення. Але ось і Симон увірував, і навіть не відходив від Филипа. Проте будьмо уважні. У той час, як у народі радість, Симон тепер сам дивувався на Филипа. Отже, не зумів увійти в просту радість дітей Божих. Симон за вдачею так і залишився волхвом, хоча і зовні прийняв хрещення. Адже існує не лише чорна магія, коли хочуть досягти своєї мети за допомогою темних сил, але й біла магія, коли прагнуть хоч і з допомогою церковної святині, але знов ж таки будь-що досягти своїх цілей. І це не завжди можна розпізнати. Наприклад, щоб пройшов зубний біль, деякі радять стільки-то разів прочитати молитву «Отче наш», хрестячи хворий зуб. Здавалось би, а що тут поганого? Але виходить, кілька разів говоримо «нехай буде воля твоя», для того, щоб нарешті неодмінно відбулася моя воля, щоб неодмінно пройшов біль. Або радять три дні поспіль причащатися святих Христових тайн, щоб одужати. А що тут поганого? Справа в тому, що всяка Євхаристія, всяке причастя тіла і крові Ісуса Христа є повнотою, є досконалим Великднем і Пасхою. Можна причащатися хоч щодня, якщо до цього є живе прагнення. Але свідомо розділити повноту святині на три, отже, це значить зруйнувати її. Волхвуванню і чародійству навчаються. Навчаються, як робити магічні дії, щоб отримувати бажане. Так само і волхв Симон уважно спостерігав за апостолом Филипом, намагаючись вловити якісь закономірності, чогось навчитися. Але марно, бо віра Христова проста, нехитра, і не можна навчитися справ віри, поки по-дитячому не повіриш. Але коли прийшли апостоли Петро та Іоанн, Симон пожвавішав. Він побачив, як через покладання рук апостольських подається Дух Святий, і захотів за гроші навчитися цього, так би мовити, такому прийому.
Отож, ворог дуже тонко проникає до церкви сьогоднішнього дня, навіть у святая святих, щоб непомітно підмінити та знищити рятуючу силу. Господь же попускає цьому, щоб ми вчилися все робити з увагою, розумно і свідомо, точно осягаючи зміст усякої церковної дії. Амінь.